Наші діти займаються, це зробили всі дитячі руки. Это дітки беруть яєчки і розписують їх. Тому от подивіться, чим наші діти займаються. Традиція для вас. Ви краще граєте.
Призовые места. Первое, второе, самое маленькое.
Нічого собі. Оце то да.
На базе нашей школы областная детская юношеская спортивная школа работала.
Угу.
Поэтому у нас и сейчас.
Работает.
Ну, ви молодці.
У нас есть призеры Украины, победители Украины. Когда мы в Артек выезжали на соревнования, наша команда занимала третье место, четвертое. Лично ребята отличались в подтягиваниях, в беге тоже. Там всеукраинские по детям-сиротам проводили соревнования.
Супер. Молодці.
Вообще мы стараемся, чтобы наши дети были заняты. Это самое главное. Будут заняты, не будут нигде, как говорится, провиниться.
Диплом.
Это мама воспитатель.
Провідуємо вас.
Будь ласка. Вот дети пришли со школы.
Порядок у вас тут, все рівненько як.
А вот у нас строго. За это мы каждый день проверяем.
Слухайте, у вас порядок.
А я вот здесь.
Молодці. Та
А здесь девочек наряды. Мы же танцуем.
Взірцево показательно.
У нас очень много танцуют и поют. Кстати, вокальный, танцевальный кружок.
Да вы что?
Спортсмены у нас.
Взірцево показательно.
И на базе у нас работает это. А вот это девочек вещи, вот они пришли, поделки делают всякие разные.
Слухайте. Угу. Ми вшановуємо подію Світлого Христового Воскресіння. І зважаючи, що для віруючих людей це свято є достатньо велике, як і до кожного свята, люди готуються достатньо так щиро, багато, мають гарне щось собі печуть, варять, приготовлюють. Ось того смачного, що ми наготовили собі на наших столах, вирішили його поділитися з вами. Тому ми до вас приїхали привезти вам те, що ми від себе можемо пожертвувати і подарувати вам. Подарувати в першу чергу радість, впевненість, що завтра буде у нас все добре. У нас є два варіанти. Перший – добре, і другий варіант. Який другий варіант є? Ні, є у вас два варіанти. Добре і дуже добре. У нас інших варіантів немає. Є добре і дуже добре. Погано у нас ніколи не буде. У нас є добре і дуже добре. Тому ми привезли вам паски, цукерки і все там, що ми от віддали, вам, я думаю, потім пригостять. Тому просимо прийняти нашу радість, яку ми хочемо принести вам, щоб ви раділи, гарно вчилися, поступили, одружилися, кожен відбувся справжнім громадянином України і в першу чергу людиною. Людиною, яка є віруюча, яка любить свою землю, свою батьківщину і хоче щось добре залишити по собі. Тому бажаю вам гарного, гарного навчання, гарних оцінок. Ось, і ми про вас будемо пам'ятати і знаєте, що у нас земля одна, батьківщина у нас одна, і іншої нам і не треба.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо! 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 Дякую. Ну, молодец.
А ведешь как?
А ведет как согласно возрасту. Твоя на виставка яйцо. Ми його в следующий раз подивимося. Ну тримай, красиве. Хай собі залишиться на пам'ять. Ну, як же. Молодці, молодці. Та ні, ну то не. Ні, я можу взяти, але то, виходить, прийшов, дядя забрав.
Ні, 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 подари.
Це мені даруєш?
Ты же своими руками делал, да, старался.
Спасибо. Спасибо. Хорошо. Все, ми тоді відкланяємося. Вам всього до зустрічі. До приємної чергової зустрічі. Давайте.
До побачення.
До побачення.